Наслідки укусу кліща можуть пройти як безслідно, якщо імунітет у людини стійкий, так і перетворитись на цілу проблему для здоров'я. Після присмоктування членистоногого медики радять ліпше одразу звернутися за допомогою до спеціаліста, а не витягати самотужки.
Не завжди в них виходить це виходить кваліфіковано. Ось при видаленні кліща, який е, вже проник глибше в шкіру, підшкірну жирову клітковину, е, залишаються в шкірі фрагменти кліща, не все ж вони можуть професійно видалити. Ось це є не зовсім правильно. От є такий навіть діагноз кліщовий енцефаліт. От інші е, серйозні захворювання.
Серед таких хвороба Лайма. Минулого року на Рівненщині лише офіційно зафіксовано вісімдесят три випадки, цього року вже вісім.
Голодний кліщ може виживати роками. От, кліщі можуть ховатися, ну, скажімо, в кущах, от так як тут у нас на території. От, і сидіти, чекати місяцями, роками, аж поки знайдуть свою жертву.
Оператора телеканалу Ер Те Бе Валерія Мартинюка, наприклад, кліщ знайшов у середмісті Рівного. Помітив павукоподібного шкідника він тільки вдома пізно ввечері, коли збирався лягати спати.
Ну, я не став вже до ранку чекати, м, зібрався, в- сіли в таксі, приїхали на Мірющенка на чергового. Е, Сразу війшли в коридор, і він говорить: "О, це, мабуть, з проблемами кліща". Я говорю: "А що ви так вирішили?" «Е, Ну, вже ви, мабуть, що не перший". Пінцетом, с- прокручуючи, він достав е, цього кліща, протер спиртом. Після цього назначив мені, сказав, що обов'язково треба сходити к інфекціоністу.
Валерію порадили кілька днів приймати антибіотики, потому знову обстежитись.
Зараз от я двадцять п'ятого двадцять восьмого числа піду здам аналіз крові, і кров покаже, чи є е, там той, е, ін-, ця інфекція лайма.
На Рівненщині немає жодного району, який би був вільний від цієї інфекції. Десь її просто менше, а десь навпаки.
Найбільше у нас даних по Сарненському району. Там, якщо взяти за всі роки, то там вже зареєстровано більше сотні випадків хвороби Лайма. Це проблеми із суглобами, проблема з нервовою системою. Дуже багато різних проявів, які іноді приводять навіть до інвалідності. Якщо в Сарненському районі, наприклад, вас укусив кліщ, то не треба чекати ніяких розвитків симптомів. Треба просто е, проходити так зване превентивне лікування.
А ще краще заздалегідь убезпечити себе від укуса кліща. Кілька простих порад. Їхати на природу ліпше у світлому одязі, в лісі носити одяг з довгим рукавом та комірцем і бажано не сидіти під кущами чи на нескошеній траві. А після відпочинку обов'язково оглянути тіло, адже відчуває цей укус людина не одразу. Іван Марчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».